Два новачки, два голи і в першому матчі забили. Наскільки це для них, для хлопців важливо?
Я думаю, що це важливо і для хлопців, і для нашої команди, що ми почали забивати, що ми виграли сьогодні доволі впевнено в другому таймі по рахунку. От, а для них це дуже важливо, особливо для Арсена Гурєєва, який до нас перебрався з Аврори в оренду. Може, може показати і нам, і Україні, і своєму клубу, що він вміє, що він може робити на пла-, на паркеті під навантаженнями, під ігровими. Дуже добре сьогодні зіграв Арсен і Коля, та й взагалі хлопці, не хо-, не, не хочеться нікогось виділяти, тому що всі, хто зіграли, зіграли сьогодні досить непогано.
Чабанов сьогодні на останньому рубежі. Наскільки вклад саме голкіпера в перемогу?
Знову ж таки, я не хочу нікого виділяти. Всі сьогодні зіграли на своєму рівні, доказали, що ми можемо вигравати матчі, що ми знову в грі. У нас там ситуація зараз в таблиці дуже цікава, і кожен матч дуже важливий. І для нас було сьогодні просто важливо перемогти, а особистості вони, звичайно, особистості грають на паркеті, але виграє команда все, все одно.
Далі буде, як то кажуть, ви приближаєтесь до конкурентів поближче. І далі тільки потрібно перемоги і виїзних, і в домашніх іграх.
Ну, будемо готуватися. У нас наступна гра така теж, можна сказати, пряма із командою Суми, технологія «Агросвіт». Причому, скоріше за все, це буде на виїзді. Будемо готуватися і рухатись далі. Матч за, матч від, від матчу до матчу.
Президента вже привітали таким чином перемогою.
Ну, да, я йому сказав, сказав після гри, кажу, що е, президент, ми ти, віта-, вітаємо тебе, даруємо тобі перемогу, тому що ми, в принципі, можна було краватку купити, але ми сьогодні вирішили не, не купляти її. Е, плану Б не було, тому тільки перемога була важлива.